Так, картопельку ми з вами додому накопали разом. Тепер хочу зібрати врожай лімської квасольки, тому що бачу, що всі сухі вже стрючочки, можна вже збирати. Зараз піду візьму ящичок і зберемо з вами цю красунечку. Всю квасольку я зібрала, якраз повний ящичок цей получився, коробочка верніше. Отака от лімська квасолька гарна. Залишилося її полущити. Є трошки зелених стручочків, не вся зізріла, але основна маса вже встигла, гарна квасоля, сухі стручочки. Зараз я побігла, я там бачу диньки стиглі. Пошукаю диньки, кавунчики і піду лущити квасолечку. Так, ці ще зелені, але вони самі величенькі. Я бачила менша, але вся вже помаранчева лежить ось. Я думаю, о, вона навіть сама вже відвалилася. Пахне обалденно. Думаю, буде дуже смачна. Шкода, що мала. Та поряд лежить, треба понюхати. Ця теж пахне. Візьму і її.
Ну, а тут в цьому секторі якісь вони хворенькі всі. Але жовті. Не знаю, позриваю, подивлюся, що тут. І фітофтора, я так думаю, причепилася вже. Схоже вроді на фітофтору. Хоча зараз експерти почнуть кричати, що це щось інше. Мені воно не принципово, хворіють, і це саме біда. А пшикать хімоза я не буду. Це теж схоже на стигло, треба нюхати. Так, оце отакий врожай у нас сьогодні по динькам. Пішла кавуни шукати. Дивлюся, на кавунах теж уже починається якась дрібідінь. З цією аномальною спекою нічого не зрозуміло. Отут от вусик сухий, тут сухий і тут сухий, як перевіряють. Тут іще не суха ніжка. Але мені таке, як ніби він уже стиглий, він навіть уже м'який починається через оце. Буду зривати. Мені здається, він просто гнить почне. Тут є більшенькі, з ними більш проблемно. Цей по звуку хороший. Не можу на червоний кавун потрапити. Привожу, а він рожевий. Цей по звуку не стиглий. Цей взагалі непонятно не стучить. Може, йому ще рости треба, це якийсь новий сорт. Цей більш похожий на стиглий, але маловатий. Цей ні. А тут навіть цей барашек уже сохне, будемо зривати. Манюськиний, звісно. Ось такий кавун. І ось такий врожай по кавунам. Ось один знайшла зовсім хворий, уже все. Втратила момент. І бачите, теж грибок чорний. Грибок чорний — це ніяка не кальцієва гніль, це фітофтора, тому що я конкретно бачу грибок. Цього року все хворіє на фітофтору через цю спеку. Сподіваюсь, що тут буде хоча б один стиглий кавунчик. Інакше буде зовсім прикро.